Сьогодні свято Входу Господнього до Єрусалиму. Це останній недільний день перед святом Воскресіння Христового. В народі називають іще цей день Вербною неділею. Церква сьогодні згадує подію, коли Ісус Христос в переддень свого хресного страждання входить до міста Єрусалиму, міста, яке є священним місцем, містом і міста, яке стане для нього місцем важких страждань і хресної смерті. Ісус Христос входить до Єрусалиму, сидячи на тварині, на молодому віслюкові. Його зустрічає юрба людей, тих людей, серед яких Він жив. Прості містяни, їхні діти, вони вітають Його, кричать Йому «Осанна», кладуть під копитця молодого віслюка зрізані гілки пальмових дерев. Христос входить в Єрусалим як переможець, як цар, як тріумфатор. Але вже за декілька днів, можливо, ті самі люди складуть інший натовп, який кричатиме перед лицем Понтія Пилата на адресу Христа «Розіпни, розіпни Його». Такі метаморфози трапляються в нашому житті. Людина, яка впала у гріх, людина, в якої є потьмарені духовні очі, дуже часто робить дії, які суперечать одна одній. Але сьогодні свято, тому що Господь являє свою велич, свою духовну велич всім нам і жителям міста Єрусалиму, котрі були там дві тисячі років тому. Христос показує, що царство Його не від світу цього. Христос каже, що справжня велич є у смиренні, є в любові, є у простоті. Далі нас чекає Страсний тиждень. Це важливий період, коли християни згадують останні дні земного життя Господа нашого Ісуса Христа. Впродовж цього тижня церква на своїх богослужіннях готуватиме віруючих до зустрічі із святом Воскресіння Христового, згадуючи ті події, які відбувалися з Христом в Єрусалимі. Це і зрада Христа Юдою, і таємна вечеря, зрештою саме розп'яття і поховання Господа у гробі. Страсний тиждень є для нас останнім тижнем, який ми можемо, так би мовити, підтягнути всі ті незроблені справи, які хотіли зробити до Воскресіння Христового. І тут перед нами стає невеличка дилема, що зробити в першу чергу: приготувати домівку, наготувати смачних страв, пофарбувати крашенки і спекти пасхи, чи все-таки надати перевагу церковним богослужінням.
Важливо вміти знайти золоту середину, тому що, звичайно, і вдома має бути прибрано, і домашні всі мають бути готові до зустрічі із святкуванням Пасхи Христової, але ми розуміємо, що найголовніше свято те, яке в серці людському. Тому треба постаратися знайти можливість на цьому страсному тижні відвідати богослужіння у храмі. Можливо, хто іще не встиг покаятися у своїх гріхах, прийти до таїнства святого причастя для того, щоб зустрічати Воскресіння Христове оновленими не тільки у зовнішньому своєму вигляді та в асортименті наших обідішніх страв, але і в оновленому вигляді нашої душі. Тому я вітаю вас, дорогі, сьогоднішнім святом і бажаю всім нам пройти Страсний тиждень, як і належить християнам, у співчутті Христу, в підготовці до Воскресіння Христового, в молитві і скорботі.